Ви в курсі взагалі, що росіяни білорусів тепер повертають на олімпіади, оці всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам? Розказую, як це все працює, розповсюджуйте. Значить, дивіться, то у мене знайомі їздять зараз на змагання по світу абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивній є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було
Які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.
прапора Росії, а зараз же прапор Рашки почав появлятися. Друге, реально офіційно йдуть розмови про те, і це вже офіційно навіть на телебаченні представлено, що тепер рашистські білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі і, можливо, навіть на Олімпіаду. За це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздять, переговарюються і так далі. А візьміть наших спортсменів і так далі. За це платяться десятки мільйонів. Для того, щоб це стало знову можливим, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинуло стільки, що це стало можливим. Це все робиться тільки для того, щоб русські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і робити пакості. В тому числі українцям, в тому числі різні расистичні моменти. На жаль, отаке от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги, а українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять владі, а українці, то, розумієте, от ми здулись з вами, а рашка не здувається. Але теж, де взяти сил, правда, щоб не здуватися? Ну, давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте, на зв'язку.